Офіс «Зроблено в Україні» відкрили в Мукачеві на базі філії Закарпатського обласного центру зайнятості. Створений для підтримки малого та мікробізнесу регіону, він є складовою політики уряду з підтримки українських виробників. Це платформа для сприяння розвитку вітчизняного бізнесу та підвищення конкурентоспроможності українських товарів на ринках.
Відновлення зруйнованої інфраструктури і економіки України неможливо без розвитку українського бізнесу. Тому головною задачею економічного блоку уряду є стимулювати виробництво, залучити інвестиції в реальний сектор, а також посилити несировинний експорт. Головна мета – це змінити структуру економіки України, а також наростити виробництво з високою доданою вартістю. Саме така мета політики «Зроблено в Україні». І дійсно це для того, щоб наш, е, наше виробництво розвивалося. Ми кожного дня з вами витрачаємо відповідно кошти на товари, ми їх купуємо. Ну і цю гривню, яку ми витрачаємо, можна використовувати ефективніше. Як ефективніше? Відповідно, купуючи українські товари. Якщо ми купуємо українські товари, то більше сорока відсотків вартості товару відповідно повертається до держави, а це допомагає нам підтримувати міста, підтримувати людей і підтримувати тих, хто нас захищає.
Тут, в офісі «Зроблено в Україні», майбутні та діючі підприємці зможуть проконсультуватися щодо урядових, міжнародних та місцевих грантових програм, а також отримати практичну допомогу у написанні бізнес-планів та поданні заявок на гранти.
Графік роботи буде з восьми до сімнадцяти години, крім вихідних днів. Чекаємо підприємців, офіс створено для підприємців малого та мікробізнесу. Це можуть сюди звертатися як і діючі підприємці, і підприємці, які вже ведуть свою підприємницьку діяльність для, і хочуть взяти грант для розвитку або створення бізнесу. Якщо вже діючі підприємці можуть звернутися до нас за допомогою в укомплектуванні кадрів. Тут у нас фахівці офісу проконсультують підприємців про наші грантові програми. Це такі грантові програми, як грант для ветеранів та членів їх сім'ї, грант на створення власної справи та розвитку, грант для переробного промисловості та розкажуть ще про державні програми, регіональні програми, які діють в нашій області.
Завдяки грантам держава нині намагається стимулювати зайнятість, сплату податків та створення нових робочих місць. І більше трьох сотень закарпатців уже отримали фінансування у рамках програми «Власна справа» та гранту для ветеранів.
Програма «Власна справа», вона започаткова-, започаткована була у липні дві тисячі двадцять другого року.
І за цей період уже позитивних рішень отримало двісті шістдесят бізнес-ідей. І, відповідно, було профінансовано на шістдесят мільйонів. Якщо беремо лише дві тисячі двадцять четвертий рік, позитивних рішень було сто тридцять і було профінансовано на тридцять три мільйони. мільйони. За грантовою програмою «Грант для ветеранів», вона є нова програма, вона стартувала у дві тисячі двадцять третьому році, позитивних рішень є дванадцять і профінансовано на п'ять мільйонів гривень.
Серед іншого, у офісі «Зроблено в Україні» можна отримати консультацію щодо діючих програм служби зайнятості, таких як ваучери на навчання працівників, перенавчання у центрах профтехосвіти, компенсацію за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю та чимало іншого.